Щирі вітання, гарного настрою та позитиву бажаємо вам цієї прекрасної днини. Програма «Музичний дарунок» на старті. Наше вітання сьогодні полине в Пасічнянську територіальну громаду у село Пнів. Там 23 вересня 30-річний ювілей відзначає красива та розумна жінка Мар'яна Толкачова. З чудовою датою у її житті молоду ювілярку вітають коханий чоловік Олег, донечки Владислава та Йордана. У родині поважають та люблять Мар'яну за її щиру працьовиту вдачу. Молода господиня, як і годиться, смачно варить і має мудрість вже сьогодні дбати про завтрашній день. Крім усього, ювілярка закохана у життя, у весну та завжди на позитиві. Вона талановито поєднує турботу про діток і домашні клопоти. Ось так гарно розповідають про свою іменинницю її рідні. Милосердна, з прекрасною і чуйною душею. Так про кохану жінку з гордістю каже чоловік Олег, який зараз далеко від рідної домівки, працює за кордоном. Та у думках він щомиті з коханою міцно обіймає і пригортає її до серця, пристрасно цілує та кохає. Зі святом вас, Мар'яно, насолоджуйтесь теплом рідних та подарованими ними віршованими рядками. Нехай любов незгасно світить, хай доля радісно співа. Для тебе усі найкращі квіти і найласкавіші слова. Ти достойна почути це. Найкраща перлина, кохана дружина, ласкава і ніжна, завжди привітна, красива і мила, весела і добра. Мене у житті ти щасливим зробила. Зі святом!
Сьогодні вас вітаю з днем народження і заспіваю пісню вам просту. Сьогодні ми святкуємо походження твого життєвого шляху. Бажаємо наснаги вам і сил, щоб всесвіт вас завжди, завжди любив. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Сьогодні ми тебе всі привітаємо і зацілуємо з голови до ніг. Сьогодні ми усі тобі бажаємо, щоб ти собі дозволити все міг. Від щастя, щоб ви Плакали завжди, здоровими й веселими були. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй-яй, ла-ла-ла-ла-лай-лай-лай. Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй. Так, з днем народження, з днем народження, ай-яй.